У Києві на Лісовому цвинтарі освячено пам'ятник першому киянину офіцеру Збройних сил України, загиблому на російсько-українській війні. Пам'ять Володимира Кравчука вшанували рідні та побратими.
Пам'ятаємо цих людей, любімо цих батьків і матерів і молімося за них. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
21-річний Володимир Кравчук командував взводом батальйону Нацгвардії «Барс». Торік, 19 червня, загинув на Донеччині від кулі снайпера, потрапивши у засідку проросійських бойовиків.
За 2 місяці в нього мало бути день народження. За 2 місяці він планував одруження. Все життя попереду.
В п'ятницю він загинув, в понеділок його вже приказом мали забрати звідтиля. Мені дуже шкода. От. Але я горжусь сином, я горжусь, що він такий.
Залишати побратимів Володимир відмовлявся навіть на час ротації. На фронті прагнув передати бойовий досвід молодшим бійцям.
Это был настоящий офицер, подготовленный, обученный. Это был пример для подражания личному составу. Это настоящий патриот Украины.
Вдома він був звичайним хлопчиком, ну таким, знаєте, веселим постійно. І навіть я собі, ну тяжко, чесно кажучи, уявляла, от який він командир. Ну дивлюсь, мій син усміхнений такий, з гумором, а він був серйозний, він був мужній. І я, звісно, їм пишаюсь.
У пам'ять про героя іменем Володимира Кравчука названа школа, де він навчався. Так вирішила не міська влада, а самі учні, їхні батьки та вчителі.
У него было очень много позитивного, очень. Он, во-первых, он очень любил всех защищать, всех. Он как защитник в классе был. Хотя по росту он был, ну, не то что самый маленький, но он был такой небольшой. И ребята были более крупные, но он всегда, вот если кого-то в классе обижали, он всегда защищал. Всегда.
Ми коли ховали його тут, це був перший з нашого району, перший киянин, який загинув в АТО. Один з перших. Зараз от рік пройшов, ми вшановуємо його пам'ять рік по тому. Зараз тут уже, на жаль, алея таких героїв. Війну, яку принесли в нашу країну окупанти, це московська ця орда, вона суне, і завдяки таким хлопцям, як Володя, у нас є можливість мирно жити тут.
Родичів загиблих бійців, а також поранених та військових на фронті щодня підтримують свободівці. Днями націоналісти з усієї України передали батальйонам «Січ» та «Карпатська Січ» допомогу на суму близько півмільйона гривень.
Окрім того, що ми зібрали багато провізії, зібрали питну воду, зібрали амуніцію, тобто засоби захисту особисті, бронежилети, каски. Нам вдалося акумулювати кошти і закупити два тепловізора. Такий прибор коштує близько 11 тисяч євро. Такий тепловізор може за 1,5 кілометра вже бачити ворога. Тобто, ви розумієте, це є життя наших хлопців на передовій.
На пожертви українців із Ванкувера бійці отримали сучасні військові аптечки, а за кілька тижнів свободівці передаватимуть на фронт безпілотник.